До подій на Прикарпатті. Про хід мобілізації мовилося в п'ятницю на засіданні колегії Тисменицької районної державної адміністрації. Нагадаємо, що Тисменицько-Тлумацький об'єднаний районний військовий комісаріат на сьогодні поки що не виконав поставленого плану щодо мобілізації до лав Збройних сил солдатів, сержантів і офіцерів. У колегії взяв участь голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук.
Про стан справ щодо мобілізації у районі доповів тимчасово виконуючий обов'язки комісара Тисменицько-Тлумацького об'єднаного районного військового комісаріату Олександр Діденко, який тільки-но приступив до виконання обов'язків на цій посаді.
Тисменицький район призвав 52 чоловіка, із них 6 офіцерів. Є такі сільські ради, що ні одного військовозобов'язаного не подали. Значить, і результат роботи. Недопоставлено за перший етап 109 військовозобов'язаних, це 61%, і 23 офіцери, це 71%.
Така ситуація, за словами військового комісара, склалася через відсутність взаємодії із головами сільських рад. Нині потрібні зміни у законодавстві, переконаний голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Треба підпорядкувати у період мобілізації відповідальних осіб органів місцевого самоврядування військовому комісару і вважати їх мобілізованими. До району ж, каже посадовець, приїхав не агітувати.
Моя мета зараз в даний момент – роз'яснення ситуації. Я переконаний, був давно і ще зараз більше переконаний, що воювати повинен той, в першу чергу, хто хоче воювати. Сьогодні говорив про це військовий комісар про Долинський район, що там були люди, які сказали, що добре, що мене покликали. В першу чергу, хто хоче воювати. І таких людей можна знати в селі. Друге, хто може воювати, але це вже друге питання. А якщо є такі, хто хоче і хто може, це є ідеальний варіант. Той, хто хоче, того можна ще навчити, якщо він навіть не може або не вміє.
Агресор заспокоїться тільки тоді, коли побачить силу, переконаний Василь Скрипничук. А тому, щоб не допустити ворога на землю Прикарпаття, потрібно нині захищати батьківщину на сході.